Легенда про створення землі. Старі люди розказують, що колись у повітрі колихалося щось таке, ніби м'яч куля. Хтось її штовхнув, і вона розірвалася. Розлетілися шматки цієї кулі в різні боки. Так утворилося сонце, місяць, зорі та земля, що ми на ній живемо. Завдяки китові, який підмостив свого хвоста, затрималась наша земля, а то була б полетіла в бездну. Цьому китові довго лежать непорушно обрида, то ж час від часу починає він ковиляти хвостом. Тоді земля ворушиться.